Путін оголосив перемир'я на дев'яте травня. Значить, читаю, перемир'я буде з нуль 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 з сьомого на восьме травня до нуль нуль з десятого на одинадцяте травня. Давайте з вами будемо робити розслідування, достеменно докопуватися до правди. Що ви нам роз...
Так, давайте подивимось.
Що ви нам розкажете, де зарита собака, які там підводні камені того перемир'я?
А, ну так, справді таке перемир'я буде оголошене Путіним, і він все-таки його впровадить. А, але це, це перемир'я буде такого ж плану, як він об'являв на Великдень. А, це не мир і це не перемир'я, яке переросте в мирну угоду. А, це умовна така річ, при якій він буде продовжувати гатити. Він буде бити по Україні, він буде обстрілювати по лінії зіткнення. Випадають карти того, що буде, будуть зіткнення. А для чого йому це потрібно? Випадають карти того, що у нього дуже порушена логістика на декількох напрямках. Постачання, проблеми. І йому треба час для передишки, для підтягування нових резервів, нових сил Люцифер. Для того, щоб підтягнути нові резерви, нові сили і вдарити з новою силою. А, але я чітко знаю те, що вони не зможуть перегрупуватись за три дні і нічого в них не вдасться. Але мета саме така. Просто перегрупуватись для того, щоб потім ще більш інтенсивно вести бойові дії.
А якщо ми запитаємо, ми безсумнівно віримо вам, але скажіть, Веліар, якщо ми запитаємо карти, нехай на даний момент покажуть при даній ситуації та <clears throat> ось цю історію з перегрупуванням їх за три дні. Воно піде їм в мінус, чи воно їм, на жаль, піде на руку?
А дивіться, воно тут і випадало по картах, що це перегрупування буде невдале. Але зараз подивимось більш детально, що і як їх буде спіткати.
Ну, я бачу, що важка ноша, важко їм буде десятка жезлів, і вони нормально не перегрупують, не перегруповуються, вони е, навпаки понесуть втрати, тому що наші Збройні сили теж будуть по ним бити з безпілотників. І я бачу, що це буде відповідь на те, що вони самі будуть порушувати мир. Перегорнута дев'ятка кубків, розрушений мир. І перегорнутий імператор, що цей нечесний шлях не, да- не дасть реалізуватись російським намірам, і їх плани, от які у мене першими картами випадають, їх плани захоплення України, а, не вдасться, не вдасться у ворога нічого.
Веліар, а давай тепер з тобою подивимося інший бік медалі. Давай тепер подивимося історію з Трампом. Так, він, безперечно, зрадіє цій інформації, яку побачить, та яку йому розвідка докладе, що буде, значить, аля умовних ці три дня перемир'я. Давай подивимося а, його. Зараз, я думаю, як краще це сформувати. Чи то його реакцію подивимося, чи в загальному для початку. Чи він буде задоволений, чи навпаки він підтримає нас, слава Богу. Може, це для нього, знаєш, як замилювання очей, він і сказав в одній з своїх промов.
Я бачу по картах так, що справді е, він буде цьому радіти, і по картах е, це дасть йому козир для того, щоб знову тиснути на Зеленського.
Мгм.
Я бачу, що е, вони е, мали тоді розмову не дуже вдало, до речі. Це для СМІ говориться, що там, там все добре. Насправді вони не порозумілися між собою. І я бачу, що, вон, що після цього Трамп буде тиснути, але він буде радіти цій зірці, цьому перемир'ю, буде приписувати собі це для політичних рейтингів.
Коли?
Також я бачу дев'ятку мечів, четвірку пентаклів. Це те, що в принципі, що в принципі для нього це буде привід для того, щоб протиснути президента Зеленського, що наче Україна не хоче миру. І ще четвірка пентаклів перегорнута – це привід для того, щоб потиснути по ресурсовій угоді.
Mm. Ну, давайте тоді шукати, де закопана собака, як то кажуть у народі. Веліар, чи правда то, що ось це перемир'я, та, ну, ці три дні, про які ми говоримо, а, про них говорили у Ватикані? Того, що Трамп, Трамп на похороні Папи Римського наробив шуму, єдина людина, яка не дотрималась дрес-коду, я думаю, ви бачите.
Так, вони говор... Так, це, це перемир'я обговорювалось на Пасху. І я бачу, що е, Трамп тиснув взагалі на Зеленського, щоб той погодився на перемир'я е, за тих умов, що хоче його Росія. Але в нього це не вийшло, і наш президент не прогнувся, як завжди.
Ну, тоді, <laughs> знаєте, тут же цікаво перейти на тему травня, напевно, та, який буде травень для України, якщо в нас буде ця зустріч. Знаєте, може так, знаєте, в загальному по енергіям, якщо ви хочете дивитися це питання.
Давайте подивимося загально травень, яким він буде. Так.
У нас ця карта переслідує.
Протягом всього травня будуть іти домовленості за мир. Я бачу, що будуть на цьому концентрувати увагу, домовлятись, говорити, вирішувати. А, але я бачу, що е, вони повністю це питання не вирішать е, за травень, і це зміститься на червень. Е, також в травні бачу посилення обстрілів російських значне. Бачу, що трагедії можуть бути, бачу обмін, бачу, конфлікти в світі зростуть, і а, зараз оцей конфлікт, який йде з Пакистаном і Індією, він не вщухне, він не затихне.
Добре, давайте продовжимо. Дивіться, Веліар, є одна з новин, яку, я думаю, нам варто обговорити. Значить, The Wall Street Journal пише нам, що Росія формує нову армію біля кордонів із Фінляндією для можливого протистояння з НАТО. Експерти зараз вважають цю активність підготовкою Москви до можливого зіткнення з На... зіткнення з НАТО. Скажіть, будь ласка, то, що ви нам розказали, що та, відбудеться зустріч, і після цього світ має готуватися до нової. Ось ця історія з Фінляндією, яку роль в цьому відіграє?
Ви знаєте, він геть божевільний, тому що я взагалі навіть не міг подумати, що карти скажуть, що він вирішив вторгати ще й у Фінляндію. Але я бачу, що в нього навіть такі божевільні плани є.
Ого.
Навіть вторгнення в Фінляндію і приєднання її до Ерефії.
І що там? Тобто все розпочнеться з Фінляндії? Чи з країн Балтії? Чи з Польщі?
З країн Балтії.
Все-таки, як у нас фігурували... Угу. Значить, як вони фігурували, так вони і фігурують найпершими.
Так.
Давайте тоді ще одну, знаєте, таку <laughs> сенсаційну новину. Прям понеділок розпочався не з кави. Кім Чен Ин, Веліар, офіційно підтвердив відправку своїх військ у Росію. Північнокорейські ЗМІ вперше офіційно підтвердили участь армії своєї у війні проти України на боці Р Ф. Це може означати потенційну відправку додаткової військ техніки і, і військових К Н Д Р у Р Ф. От така новина. Як вам?
Ну, ви знаєте, я не здивований, все одно це рано чи пізно повинно було статися. Тим паче, що у мене завжди по картах йшло, що північнокорейських військових стане сотні тисяч.
Ах.
Але вони не змінюють зовсім картину бойових дій і їх присутність нічого не дає. Вони слабі, слабо навчені, погано ведуть військову справу, тому вони не приносять нам жодної шкоди.
Тоді давайте подивимося, знаєте що? А, чи доєднається ще якась країна офіційно, так, зі своєю армією до Р Ф на війну проти нас?
Зараз подивимось. Я бачу, що офіційно не долучиться, а неофіційно будуть певні добровольчі формування від ворогів. Тобто найманці будуть.
Угу. А наскільки подзизне ем, ця історія з Північною Кореєю?
Це правдива новина. Це правдива новина.
Да. Ну, така історія. Не дуже.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся, і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!